Вітаю всіх! І сьогодні ми поговоримо про таких людей, які наче живуть у 21 столітті, але вони телепортувались з століття 17-го десь. Проговоримо ми про ось таких ось людей, які вважають, що годувати тварин кормами – це дуже пагубно і дуже погано. По їхнім оцінкам, тварина має їсти виключно те, що їсть людина в найкращому випадку, або недоїдки після людини. Також, на думку цих спеціалістів, коти та собаки мають жити у людей і жити виключно для того, аби робити свою роботу. Собака має охороняти територію, а коти мають ловити мишей і кротів. Тому, якщо ви зустрінете таких людей, у них, скоріш за все, або тваринок немає, або вони відносяться до них не дуже правильно, і вступати в суперечку з ними в любу або текстову, або розмовну не варто. А для таких спеціалістів, які пишуть такі коментарі майже постійно під постами стосовно харчування, я хочу сказати одне. Якщо ви вважаєте, що ера технології, розвитку, покращення харчування не стосується вас або ваших улюбленців, і ви вважаєте, що корма – це смерть і це погано, і вони мають харчуватись пташками, кротами, сміттям, кефиром і шиями або кістками, то чому тоді ви, ну, напевно, користуєтесь туалетним папіром? Я думаю, що в 17 столітті там, або коли папір видумали, його ще не було, і люди користувались якоюсь травою, то чому б вам не користуватись цим? Або, можливо, ви не користуєтесь тарілками, можна їсти з кори дуба, наприклад, дуже зручно. Замість виделки або ложки ви можете використовувати свої пальчики. То чому ви вважаєте, що тварини мають їсти тільки те, що ви придумали в своїй голові? На жаль, це так не працює. Тому, якщо ви і пишете такі коментарі, я вам раджу спочатку подумати про те, як ви доглядаєте за вашими улюбленцями і чи варто взагалі було таке писати. Якщо ж ви і вправду вірите, що коти та собаки мають виконувати виключно свою роль в житті вашому, тобто щось робити, аби ви не просто так їх годували, то спробуйте тоді перейти в палаточний спосіб життя, митись снігом або коли дощик пройде, підтиратись лопухами, їсти з кори і подивіться, чи підійде вам такий стиль життя. Якщо в цілому вам це підійде, то можете і своїх тваринок так годувати.